Чому для іноземців must have системні консультації у психолога, а українці до останнього варяться у власному соку, нехтуючи такою важливою психологічною підтримкою? Таке питання я поставила відомій німецькій психотерапевтці Імке Хансен.
Стереотипи в суспільстві не дозволяють вам ходити до психолога. Так? Так само, якщо стереотипи в е, суспільстві вам не дозволяють ходити до лікаря. Так? У нас не тільки проблеми з психологом, у нас багато людей, ну, в Україні і також е, в Німеччині, так, багато людей не ходять, особливо чоловіки, не ходять до лікаря вчасно, тому що вони вважають, що це якийсь знак слабкості. Так? Вони вважають, що з ними все ок. Так? Вони бояться признатися, що з ними щось не ок. Так, і е, це дуже дивно, тому що ці самі людьми, як, як з машиною щось не так, якісь звуки не такі, як звично, вони, вони зразу їдуть в С Т О, так, але за своїм тілом ні. Тому а, слухати своє тіло, довіряти своїм тілам, так, це дуже важливо.
Нині Україна переживає різке зростання попиту фахівців у сфері психологічної допомоги. І це зумовлено накладанням кількох масштабних криз, таких як ковід та широкомасштабна війна. Війна спричинила масову травматизацію населення та підвищила потребу у психологічній підтримці. І педагогічні працівники не є винятком. Саме з цією метою пані Імке Хансен і завітала до Прилук на потужний тематичний захід.
Ми а, з колегою приїхали а, на тренінг по травмоінформованості. Так, у нас а, зараз дуже багато буває травма, но в Україні а, особливо через війну. Так, але є мало, мало знання про це, що це, і мало, також мало здібності, як ми можемо якби працювати зі стресом, працювати з травмою так, щоб це було конструктивно, так, щоб ці симптоми нас вже не турбували і щоб ми могли інтегрувати травму таким чином, щоб бути більш стійким, резильєнтним і допомагати іншим краще.
Цікавлюся, як же це відбувається на практиці та що саме тут тренують.
Ми тут тренуємо somatic experiencing, так, соматичний досвід. Це дуже ефективний підхід до стресу, до травми і взагалі до екстрених ситуацій, до складних ситуацій. Так, цей підхід е, цілує на нервову систему. Значить, ми тут не говоримо про, про психіку і психологію, так, ми говоримо про нервову систему, ми досліджуємо реакції нервової системи і е, таким чином ми навчаємо людьми, як вони можуть краще дружити за своїм, за своїм, за своєю системою, за своїм тілом, так, використовувати тіло і нервову систему як інструмент в тому, щоб лишитися спокійним, так, не бути надто емоційно, а вмісто того просто завжди адекватно і швидко реагувати на будь-який виклик.
До слова, учасники тренінгу працюють за крутезною книгою по психології під авторством самої пані Імке.
Ця книга, ну, ця книга вам якби показує, що це взагалі, що відбувається в нервовій системі в, в моменті стресу, так, в моменті Перевантаження нервової системи і звідки, звідки робиться травма в тілі, що це взагалі травма. Так, і він робить це в формі, він робить це в формі комікса, так, значить, короткі речення. Це можна читати навіть коли у вас є травма, тому що це дуже-дуже легкий формат, так, дуже зрозумілий формат. І тут також є практичні вправи.
Направду, це був дуже крутезний захід для наших педагогів, який вдалося зорганізувати завдяки участі у гранті, ділиться Світлана Чернякова. І дуже тішиться, що захід пройшов на належному рівні.
Проєкт майже у двадцять тисяч гривень, але сюди входить, зрозуміло, що навчання, запрошення тренера. О, і ми працюємо два дні, тому зрозуміло, що і харчування учасників. І от сьогодні на нашому тренінгу присутні із кожного закладу загальної середньої освіти один фасилітатор. Це педагогічні працівники абсолютно різні. Це і вчителі є початкової школи, це і вчителі, і психолог є, це і соціальний педагог може бути, і заступники директорів у нас є двоє. Але просто це ті люди, які вже пройшли програму навчання по першій австрійській програмі «Безпечний простір» і які розуміються у психоемоційній підтримці.
В цьому році я знову дотична до тренінгів уже німецького проєкту, яка має на меті виробити у нас, педагогічних працівників, резильєнтність під час воєнного часу та кризи. Я дуже дотична до цієї теми, тому що саме в нашому інтегрованому курсі, особливо зараз у військовий час, ми кожен навчальний рік починаємо з ризиків воєнного часу. І зберегти ментальне здоров'я наших дітей, а також наших педагогічних працівників – це завдання номер один, тому що ми і наш предмет вчить працювати нас по принципу кисневої маски: надінь спочатку собі, а потім тому, хто поряд, інакше не виживеш сам, не надаси допомогу іншим.
Теми стресостійкості на сьогодні є дуже актуальними, а відтак тренінг виявився дуже дієвим.